Вітаю! Новини спорту на телеканалі «Алекс». У Харкові пройшов чемпіонат України з боксу серед юніорів. Внутрішні змагання рекордні за кількістю учасників – понад 300, що представляють буквально всі області нашої країни. Із запорізької команди двом боксерам вдалося дійти до фіналу. Артур Пригода з Енергодара у ваговій категорії 54 кілограми завоював золоту медаль, а у вазі 63 кілограми спортсмен з Вільнянська Микола Плотніков фінішував на другому місці.
В манежі «Запоріжсталь» на спеціально встановлених рингах стартував чемпіонат України з боксу серед молоді 95-96 років народження. У наше місто з'їхалися найсильніші спортсмени з усіх куточків країни. Понад 250 учасників розігрують 10 комплектів нагород. Конкуренція дуже жорстка. Поміж звання найсильнішого боксера цього віку у спортсменів існує більш важливий стимул. Переможці своїх категорій можуть розраховувати на місце в складі збірної України, яка влітку відправиться в Нідерланди на чемпіонат Європи. Варто відзначити, що команда Запорізької області складається з 15 спортсменів. Попередні бої в перший день провели шестеро з них. В наступний раунд пробилися п'ятеро. У черговому турі чемпіонату України з футболу серед команд Ю-19 «Металург» на стадіоні «Титан» приймав «Волинь» з Луцька. Зазначимо, що переконлива перемога господарів максимально наблизила їх до трійки лідерів Таврії, Дніпра та Металіста. Що ж стосується безпосередньо гри, то було на що подивитися. Волинь відкрила рахунок, запоріжці швиденько наздогнали. Автором став Валеріан Гвілія. Після перерви «Металург» повністю заволодів ініціативою і поліпшив свій результат. Вадим Петров вивів свою команду вперед 2-1. Крапку в матчі поставив Гвілія, оформивши дубль. У підсумку 3-1 перемога за «Металургом». У спортивному залі сотої школи відбувся фінал обласних спортивно-масових змагань під назвою «Мама, тато, я. Спортивна сім'я», присвячений Міжнародному дню сім'ї. Основною метою цього заходу є залучення уваги не тільки до проблем фізичного виховання в цілому, але й об'єднання всіх членів сім'ї в єдину команду, не дивлячись на вік і інтереси батьків та дітей. У фіналі змагань взяли участь 6 команд з міста й області. Всім присутнім потрібно було продемонструвати свої вміння та навички в 8 видах естафети, спортивно-вікторини змаганнях з настільного хокею. Найкраще з цих завданням впоралася родина Хижняк у складі Олександра, Вікторії та Богдана. Зазначимо, що саме ця команда відправиться на фінал всеукраїнського фестивалю «Мама, тато, я. Спортивна сім'я», який проходитиме в середині травня в Одеській області.
На базі УДСШ пройшов черговий вид 68-ї спартакіади школярів. Взагалі ж обласні змагання нараховують 15 видів програми. З початку навчального року пляжний волейбол з закритих приміщенням став дев'ятий. Як зазначив директор обласної спортивної школи Петро Грабчельов, перший млинець комом. Пляжний волейбол – це нововведення спартакіади. За слабкої явки команд турнір вийшов неповноцінним. Замість планових 11 пар зібралося лише 5. Дві команди з області – Бердянськ та Енергодар, а також представники Жовтневого, Комунарського та Хортицького районів. Але, не дивлячись на це, змагання були не менш видовищними і цікавими. В ході фінальних поєдинків перше місце зайняла пара з Бердянська. Срібні медалі дісталися волейболістам Жовтневого району. Бронзу завоював Комунарівський район.
І у румунському Бухаресті відбувся другий чемпіонат Європи з традиційного ушу. Українську команду представляли понад 30 спортсменів, серед яких і лідери Запорізької федерації. 11 спортсменів на континентальній першості зуміли завоювати 22 медалі різного гатунку. Це один з найкращих результатів. А більш докладний звіт про чемпіонат Європи ви дізнаєтеся з наступних випусків «ALEX Спорт». І це були всі новини спортивної середи. Дякую за увагу. Зустрінемось.
Партнер нашей спортивной редакции – страховая компания «Аранта Сич». Мы работаем для вас.